Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. 15-річна дівчинка отримала травми внаслідок вибуху гранати. Боєприпас вона знайшла на підвіконні власного будинку. Підлітка госпіталізували з рваними ранами живота і нижніх кінцівок. Зараз вона перебуває на лікуванні в Одеській обласній клінічній лікарні. Стан її стабільний. За цим фактом правоохоронці відкрили два кримінальні провадження. За хуліганство та незаконне поводження зі зброєю шукають і власника гранати. Україна отримала перші тимчасові переправи від Швеції. Це 6 катерів, які можуть бути використані для відновлення транспортного сполучення на звільнених територіях. Довжина плавзасобів 8 метрів. Зокрема, завдяки ним вдасться налагодити стабільне постачання гуманітарної допомоги в деокуповані громади та налагодити логістику постачань продукції. Загалом з 24 лютого облаштовано 80 тимчасових переправ. Ще 3 переправи наразі знаходяться на етапі облаштування. Раніше їх нам передали Чехія, Франція та Норвегія. 7 мільярдів євро виділить уряд Норвегії для України. Це п'ятирічна програма. Щороку Норвегія виділятиме Україні 1 мільярд 300 мільйонів євро. У 2023-му половина цих виплат піде на військову допомогу. Також норвезькі внески підуть на гуманітарні зусилля в Україні та сусідніх країнах, на підтримку цивільної інфраструктури та на реконструкцію, де це можливо. Українські олігархи слабшають. Про це йдеться у дослідженні Центру економічної стратегії. Аналітики кажуть, що українські олігархи почали втрачати свій вплив у економіці, медіа та політиці ще до війни. Але разом з тим повномасштабне вторгнення позбавило найбагатших людей країни основних активів. Їхній вплив на політику та медіа підкосив закон про олігархів. Втім, говорити про закінчення їхньої епохи ще зарано. Аптеки та медзаклади мають до 31 березня підготуватися до відпуску ліків за електронним рецептом. Про це нагадують у Міністерстві охорони здоров'я. Уже цієї весни відпуск всіх рецептурних засобів в Україні почне здійснюватися за цифровим рецептом. А відповідно керівники медичних та аптечних закладів мають підключити їх до національної електронної системи охорони здоров'я. Виписати є-рецепт зможуть лікарі усіх спеціальностей державних, комунальних чи приватних клінік або ж лікар ФОП. При цьому не потрібно укладати договір з НСЗУ.
Піца за справжніми італійськими традиціями. Волонтери в Одесі організували для дітей-переселенців майстер-клас приготування піци. Вчилися готувати у ресторані під наглядом шефа з Італії. Як пройшов майстер-клас, дивіться у сюжеті.
Сверху вот такие как кружочки. А внутри тоненько, чтобы поместилась начинка.
Діти готують піцу під наглядом італійського шефа. Їхня задача – розкатати тісто та наповнити його начинкою. Інгредієнти різноманітні – ковбаски, помідори, гриби, кукурудзи і навіть ананаси. Хоча для італійського шефа це поза правилами. Діти щедро оздоблюють піци на власний смак.
С ананасом, с помидорами и сосисками.
Так, смотрите, есть помидоры. А ты вообще любишь пиццу?
Да, очень. Ну, я редко ее ем, потому что война. Очень редко.
Такий майстер-клас для дітей-переселенців проводять вперше. До речі, група охочих набралася за 5 хвилин, кажуть організатори. Тут діти з трьох областей – Херсонської, Миколаївської та Донецької.
Ми приїхали ще у кінці березня того року. Ну, ми виїхали після окупації десь через місяць, як стала окупація в Херсоні. І вже майже рік тут. Ні, ми дізналися, ну, можливо, десь там місяць тому. І ось це третій, куди спробуємо ходити. Ну, потрібна якась комунікація, бо школа онлайн, все онлайн, тому спробуємо якось так, щоб вона спілкувалася з дітьми.
Що треба зробити, щоб піцу приготувати?
Кетчуп, сыр, ананас, помидоры и колбаса.
Только не кетчуп, это томато.
Томато.
Да.
За італійськими традиціями піца випікається дуже швидко. У пічці її тримають лише 30 секунд. Далі дегустація разом з батьками. Приготувати піцу – це не лише нагода смачно поїсти, а й допомогти дітям адаптуватися після переїзду, кажуть організатори.
Дети быстрее адаптируются. Это работа мелкой моторики, это коммуникация, это то, что сейчас им очень не хватает, потому что большинство из них учатся онлайн, они не коммуницируют между собой вживую. Вот именно живое общение, мне кажется, это самое главное.
Волонтери кажуть, у таких майстер-класах важлива системність та регулярність, тому згодом планують цей захід повторити. Ксенія Сітінська, Валентин Мірза, 7 канал. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш 7 телеканал.